Облаштували тридцять квартир. На Львівщині відкрили соціальне житло для вимушених переселенців. День гідності та свободи. У Львові згадували події Майдану. Музика з фільму про Гаррі Поттера та Зоряних воєн. Оркестр INSO-Львів готує нову програму.
Тетяна Савченко зі своєю десятимісячною донькою оглядає нове житло. Вони зі сім'єю приїхали на Львівщину з Маріуполя в кінці березня. Жінка пригадує, як виїжджали з міста.
Дуже складно, мы шли очень долго, под обстрелами пешком, на руках несли ее, мы шли без вещей, без ничего. Я даже паспорт дома не взяла. И попался нам волонтер, и этот волонтер нас бесплатно отвез до Запорожья. Ну, нам очень повезло. Мы столько блокпостов проехали, там, ну, страшно было ехать.
Після приїзду на Львівщину родина спочатку жила у школі, потім у старій хаті в селі.
Ну, там нет условий, там, ну, у нас ни печки, ничего, ни газа нет. Ну, там, ну, туалета не было, душа не было.
Соціальне тимчасове житло отримав і Андрій Качмарьов з Дружківки Донецької області. Він сам виховує дітей. Виїжджала родина потягом під обстрілами. Поселились спочатку у школі, потім в приміщенні сільської ради. Тепер з двома доньками житиме тут. У квартирі є все необхідне – меблі, побутова техніка, а також своя кухня і санвузол.
Замечательно. Для детей тоже, да? Ну, условия лучше, чем. Конечно. Ну, тепло, да, і покупатися можна кожен день. Вони в мене привикли купатися постійно. Там у них, виходить, у школі ми жили, і там знаходилось у них два душа. Ну, на всіх хватало. У нас там було триста з чим-то чоловік в школі. Ну, ми як спали на матрасах на полу.
Тут проживатиме тридцять сімей. Гроші на переобладнання будівлі та соціальне житло для переселенців дали благодійники і частину виділили з обласного бюджету. Ремонтні роботи тривали чотири місяці.
Це справді дім, тому що тут буде тридцять міні-квартир для тридцяти родин. Кожна родина буде мати власну кухню, власний санузел. Це благодійні кошти, благодійники усі іноземці, і це дуже приємно, тому що кошти іноземні витрачені в Україні.
На Львівщині ще близько десяти тисяч людей, які переїхали сюди через війну, зараз живуть у непристосованих для тривалого проживання приміщеннях і потребують нового житла.
Зараз двадцять п'ять об'єктів перебувають в ремонтах, і це дасть змогу розселити до кінця року близько п'яти тисяч людей.
Для переселенців це тимчасове житло. Після перемоги відремонтовані приміщення перейдуть місцевій громаді. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
двадцятого листопада на Львівщині один раз лунали сирени системи оповіщення. О дев'ятій п'ятнадцять була загроза удару крилатими ракетами з території Білорусі. Небезпека не справдилась. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. За добу до Львова двома евакуаційними потягами з епіцентрів бойових дій прибули п'ятдесят вісім людей. До Перемишля зі Львівщини чотирма потягами вирушили п'ятсот тридцять людей. Сьогодні в області триватимуть планові відключення електроенергії.
Втрати російських військ станом на двадцять перше листопада. Особовий склад – близько вісімдесяти чотирьох тисяч шестисот осіб. Танки – дві тисячі вісімсот дев'яносто дві одиниці. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч вісімсот двадцять дві одиниці. тисяча вісімсот сімдесят артилерійських систем, триста дев'яносто три реактивних систем залпового вогню, двісті дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, тисяча п'ятсот тридцять сім безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят один гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі триста сімдесят вісім одиниць. Спеціальна техніка – сто шістдесят одна одиниця. шістнадцять кораблів та катерів. Збито чотириста вісімдесят крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Я набрав сіна в корзину, щоб понести корівці, корівкам, вірніше. І тут я почув взрив.
шістдесятидвохрічний Олександр Стрілець з Донеччини був на дворі, коли на його подвір'я прилетів російський артилерійський снаряд.
Перевести у воду, який, ну, функції свої набирає. Ну, не зразу.
Сталося це на початку жовтня. Із численними пораненнями його привезли в Курахово. Там прооперували.
Було страшно, тому що говорили, що і ногу одріжуть. Це, ну, а для мене це взагалі шок якийсь був свого роду.
Потім було ще три операції в Дніпрі. Кровотечу з найбільшої рани на стегні лікарям вдалося зупинити. Після цього Олександр потрапив до реабілітаційного центру «Незламні» у Львові. Тут йому знову стало погано.
Почалась кровотеча, через тампон почала просачуватися кров, і сильніше, сильніше, сильніше. І поки я дійшов до перев'язочної, взагалі почало річкою бігти, можна сказати.
Кров Олександру зупинили, провели додаткові обстеження та знайшли уламок в стегновій артерії.
І побачили, що є осколок. Нас, на, навколо осколка сформувалася вже мішочок такий, псевдоаневризма, яка в будь-який момент могла розірватися. Е, судина, ми побачили, що судина кровить.
Чоловіка відразу оперують. Діставати уламок небезпечно, тому лікарі вирішують перекрити доступ крові до ураженої частини артерії.
Вдалося за допомогою ем, вдалої кооперації між загальними хірургами, судинними хірургами, рентгенологами найкращий вихід знайти для пацієнта, тобто міні-інвазивно зупинити дану кровотечу. Тому що оперувати такого хворого відкрито з допомогою звичайного розрізу, знайти цю дрібну судину на висоті кровотечі, коли тобі заливає все дно рани, це не є так просто.
Уламок в стегні Олександра залишився та вже його не травмує. Далі на чоловіка чекає ще одна операція, аби відновити рухливість ноги та реабілітація. Олена Данило, Суспільне новини, Львів.
У День гідності та свободи у Львові згадували події Майдану. У просторі «Радіогараж» відкрили виставку, присвячену Революцію Гідності. Тут представлені каски, прапори з Майдану та світлини київського фотографа Володимира Кліщевського.
Це є виставка, яка показує події, які відбулися на Майдані, передусім в таку найгарячішу пору, це січень, тобто це події, це сутички на вулиці Грушевського. Загалом нам було передано понад п'ятдесят фотографій, тут всі не помістилися, але основна частина є представлена.
На виставку завітали й очевидці подій на Майдані. Для львів'янина Ігоря Чабана Революція Гідності завершилася пораненням, комою та довгою реабілітацією опісля.
Попав на Майдан першого грудня, якраз коли почалося, коли Майдан трансформувався в революцію, і вже залишався до вісімнадцятого лютого, коли отримав важке поранення, відкрите вогнепальне поранення в голову. Тобто, ну, на мою думку, саме війна почалася з вісімнадцятого лютого.
А Анастасії Дигдалович було всього десять років, коли почалися протести, і її батько вирушив до Києва. Там на Майдані і загинув.
Він мені сказав, що їде відстоювати мою незалежність, мою свободу. Для мене це були дуже великі слова. Ми весь час були з ним на зв'язку, він був три місяці на Майдані. Він загинув двадцятого лютого, він біг рятувати молодого хлопця, в нього був тільки щит з собою. І, ну, і все.
Увечері в центрі Львова провели акцію на згадку про Революцію Гідності. Виконавець Олег Шумей заспівав пісні Майдану.
Гілля калин похилилося, мамо, ви молилися, скільки ще загоре вона, Твоїх дітей не твоя війна.
Ольга Іващук, Тарас Фомін, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
У Львові медики видалили злоякісну пухлину мозку хлопчику з Харкова, якого відмовились оперувати за кордоном. Микита бореться з онкозахворюванням півжиття з п'яти років. Захворів він у дві тисячі вісімнадцятому. Хлопчику поставили діагноз анапластична епендимома. Це агресивне злоякісне новоутворення, яке швидко росте. За п'ять років хлопчику провели п'ять операцій на мозку та шістнадцять блоків агресивної хіміотерапії. Проте знову стався рецидив хвороби. У Німеччині, куди приїхала родина, рятуючись від війни, лікарі повідомили, що пухлина неоперабельна.
Німеччина нам сказала, що вони е, ні, нічим нам не можуть допомогти. Тобто вони дитину відправили на паліатив. І я хлопнула дверью і уїхала во Львов. Ми зробили М Р Т повторне. Там багато було такого, що нам розказували в Німеччині. Тобто нам казали, що і спина в метастазах, нам казали, що там вже і опухоль, пухлина неоперабельна. І, а тут нам сказали, що спина, спина чиста, і лікар, ми з ним побалакали, і він готов був оперувати.
Вся складність такого хірургічного втручання в тому, що перший раз досить легко знайти пухлину, хоча вона не часто, часто не відрізняється від мозку і важко віддиференціювати, де здоровий мозок, а де пухлина. Кожну наступну операцію дуже виражений спайковий процес і сильно змінена анатомія, і тому дуже важко зрозуміти це, де пухлина, і не випадково не вцілити і не пошкодити якусь важливу структуру, а поблизу, власне, біля пухлини знаходиться стовбур головного мозку, одна з наших найважливіших структур, та, тобто це та ділянка, в якій є центр дихання, серцебиття.
Після операції дитина почувається краще. За словами лікарів, у Микити є всі шанси на одужання. Попереду у хлопчика курс хіміотерапії.
INSO-Львів у Львівській філармонії готують нову програму. Це музика з фільму про Гаррі Поттера та Зоряних воїн.
Уже можна панікувати. Знаєш заклинання?
Одне. Проте на всіх його не вистачить.
Якби ж тут була Герміона.
Автором музики здебільшого є Джон Вільямс, це, можливо, найкращий композитор голлівудський, який написав музику до безлічі фільмів, і всі ми знаємо його, можливо, навіть не здогадуючись, що це саме його музика.
Автором проєкту та диригентом є Раймонд Янсен з Нідерландів.
Він з радістю приїхав до України, і першими його словами, коли він став перед оркестром, це було, що ми всі, європейці, дякуємо вам за те, що ви дійсно своєю працею і ви показуєте нам, що світ ще не зовсім поїхав з глузду, і що дійсно ви боретесь за свою свободу, і я впевнений, що ви переможете.
У п'ятницю двадцять п'ятого листопада оркестр гратиме музику із фільму «Зоряні війни». У неділю лунатимуть саундтреки із фільму про хлопчика, що вижив.
Новорічні свята вже багато років асоціюються зі святковою музикою Вільямса і, зокрема, з Гаррі Поттером. І так як в нашому житті зараз дуже бракує цієї казки і перемоги добра над злом, ми вам презентуємо саме таку програму Гаррі Поттера, де, ну, грубо говорячи, маленький хлопчик перемагає всесвітнє зло.
Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.